Спальні кімнати, кухня і навіть відпочинкова. У селі Трибухівці Бучацького району відкрили будинок для переселенців. Розпочати роботу над створенням прихистку для людей, які втратили своє житло, запланували у березні. Адже тоді наша область прийняла близько 130 тисяч українців.
Тоді ми розбили, в принципі, на три категорії. Це короткотермінове, це майже 6 мільйонів, які проїхали на один день-два, зупинялися. Середньотермінові – це ті, що там 2-3 місяці, території, для прикладу, там Харківської області, якщо наші вибили москалів і звільнили територію, є житло, люди переїжджали, Київська область переїхала, і довготермінові – це, на жаль, ті люди, українці, які втратили своє житло.
Будинок переобладнали у старому студентському гуртожитку. Його навчальний заклад не використовував протягом кількох років. Реалізовували проєкт за гроші з освітньої субвенції державного бюджету. Відновлювальні роботи тривали близько 3 місяців.
Той об'єкт, який знаходився в цьому місці, і те, що є сьогодні, це взагалі, ну, об'єктивно ми порівняти не можемо. І, мабуть, оце велика відстань від того, що було, і того, що сталося, це може уособлювати нашу з вами державу, нашу з вами взагалі відданість один одному, того, що українці здатні захистити себе, здатні захистити своїх людей, своїх громадян.
У кімнатах є все необхідне для довготривалого проживання – меблі, матраци, подушки, постільна білизна. Олександра Єрьомко приїхала із Донеччини на Тернопільщину із донькою, зятем та 3 онуками.
Зустріли хорошо, все понравилось, все було оборудовано, постелі, принадлежності, все було як положено. Ми попали в рай, я вам чесно кажу.
Будинок розрахований на 400 переселенців. Першими сюди заселятимуть громадян, чиї будинки зруйнували внаслідок бойових дій, та родини, які досі проживають у приміщеннях навчальних закладів.